Зустріч представників облдержадміністрації з послом Литовської Республіки в Україні Марюсом Януконісом відбувалася за зачиненими дверима. Вийшовши до преси, дипломат наголосив: Литва допоможе полтавському регіону у пошуках нових ринків збуту для бізнесу.
Говорили теж низку конкретних проєктів, конкретних ініціатив щодо співпраці в різноманітних галузях, і в освіті, і науці, і здравохранении, і економіки, і бізнес-проєктах, і як Литва може допомогти Полтавському регіону в інтеграції до Європейського Союзу.
Як зауважив пан посол, також на зустрічі важливу роль відвели обговоренню проєктів у сфері медицини.
Ми маємо намір створити психологічно-реабілітаційний центр в Полтаві спільно з литовці, з українцями щодо реабілітації учасників АТО.
Марюс Януконіс пообіцяв, психологічно-реабілітаційний центр відкриють уже до кінця року.